Проросійську партію ОПЗЖ остаточно заборонили в Україні. В Чернівецькій обласній раді партія Медведчука саморозпустила ще в квітні, однак її представники досі не склали депутатські мандати. Як проросійським політикам вдалося зберегти високі посади, дивіться далі у сюжеті.
Вже майже півроку проросійська партія ОПЗЖ перебуває під забороною. Проте на Буковині місцеві представники партії Медведчука не лише не склали мандати, але й займають ключові посади в обласній раді. Політолог Михайло Шморгун каже, наразі немає юридичного способу усунути таких депутатів від політичної діяльності.
Оскільки механізмів такого процесу нема, то я думаю, що найкращий процес – це добровільне їхнє складання мандатів, так як це зробила депутатка від ОПЗЖ в обласній раді.
Про своє дострокове складання повноважень заявила лише одна представниця ОПЗЖ – Світлана Постевка. Решта депутатів Медведчука, вочевидь, планують працювати аж до 2025 року. Так, висуванець ОПЗЖ Олександр Болтунов досі очолює комісію з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад. Інші члени партії своїми голосами прямо впливають на роботу виборчих комісій, а також обласної і районної рад, розповідає політолог.
В Чернівецькій обласній раді склалась дивна коаліція, в яку увійшли, окрім представників аграрної партії, Єдиної альтернативи та Європейської солідарності, також представники проросійської партії ОПЗЖ. Фактично, ця коаліція і тримається за рахунок голосів сили, яка є явно проросійською. І саме тому представники цієї сили, вони є і на керівних посадах, і очолюють одну із провідних комісій обласної ради, а також мають посади на комунальних підприємствах. Це виключно політика, і в Чернівцях вона має такий дивний проросійський акцент.
Михайло Шморгун каже, голоси від партії ОПЗЖ допомагають міській та обласній владі отримувати вигідні рішення в обмін на посади і доступ до корупційних потоків.
Є певна подвійна мораль в діяльності обласної ради, оскільки з одного боку вона декларує максимально позитивне своє відношення і б'є себе в груди про те, що ми проукраїнські, а з іншого боку, от вони співпрацюють з проросійськими силами. Я думаю, що виборцям треба говорити правду, і правда заключається в тому, що без голосів цих людей, які є представником проросійської ОПЗЖ, Просто ця коаліція, яка є в обласній раді, розвалиться.
Голова Чернівецької обласної ради коментувати діяльність проросійських політиків відмовився, тож представники ОПЗЖ досі залишаються приймати рішення в обласній та районній радах. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.